З лікуванням, під час якого передбачена зубна імплантація, у пацієнтів пов'язано чи не найбільше очікувань, звичайно, запитань. Одне з них, напевно, вміщує все і одразу – і очікування, і можливості, і надії – це запитання про гарантії імплантологічного лікування. Гарантія імплантологічного лікування з боку стоматологічного закладу є відповідальність за процес лікування відповідно до медичних показів і стандартів, виконаний підготовленим персоналом та дозволеними методиками і матеріалами. А ще перевірити протягом тривалого часу успішність усіх перерахованих вище характеристик і за умови виникнення недоліків у найкоротші терміни їх безоплатно усунути. Гарантію помилково сплутують з термінами служби зубних імплантантів, які у випадку правильного і успішного проведеного лікування можуть функціонувати понад двадцять-тридцять років. Окрім того, також помилково за гарантію результатів видають гарантію виробника імплантантів, який надає новий імплантант медичному закладові у випадку виявлення недоліків. Ця гарантія є корисною для виконавця медичної послуги, але ніяк не стосується пацієнта. На сьогодні не існує законодавчо закріплених державними інститутами гарантій на стоматологічні послуги, у тому числі і на зубну імплантацію. Цю норму встановлюють самі стоматологічні заклади, які зобов'язані письмово інформувати пацієнта про гарантії перед початком лікування. У Каленчук Клінік розроблена і протягом багатьох років практикується лояльна до пацієнта система гарантій імплантологічного лікування, гарантійний термін якої складає тридцять шість місяців і є однаковим як для встановлених імплантантів, так і для зубних конструкцій. Кожним пацієнтом ми підписуємо медичний договір, в якому письмово фіксуємо гарантії лікування і наші зобов'язання щодо їх дотримання. Під час консультації в Каленчук Клінік ми детальніше розповімо вам про правила гарантійних зобов'язань і дотримання їх на прикладах лікування наших пацієнтів. Будемо раді допомогти вам. До зустрічі в Каленчук Клінік.